Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з образотворчого мистецтва ліплення. Тема заняття «Помічники у чистоті». Давайте ми з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок». Є народна мудрість, де бруд, там і хвороба. Тому треба намагатися завжди бути чистим і охайним, тобто дотримуватися правил гігієни. Чистоти треба дотримуватись в усьому. Твоє тіло, одяг, кімната повинні бути завжди чистими. А давайте пригадаємо прилади, які допомагають нам підтримувати чистоту в домі. Посудомийна машина, пилосос, праска та пральна машина. Сьогодні ми зробимо прилад для підтримки охайності – пральну машину. Але спочатку треба розім'яти пальчики і зробити пальчикову гімнастику. Давай, повторюйте всі за мною. Зробили кулачки. Великий палець встав один, вказівний услід за ним, середній безім'яного підняв, а потім і мізинчик встав. Брати встали всі, ура, на роботу всі, гайда. Так, знову давайте зробимо. Великий палець встав один, вказівний услід за ним, середній безім'яного підняв, а потім і мізинчик встав. Брати встали всі, ура, на роботу всі, гайда. Молодці! Для цього нам знадобиться пластилин, білий картон, дощечка та дека. Беремо шматочок пластилину та розминаємо його між долоньками. Потім на дошці робимо невеличку ковбаску. Розриваємо цю ковбаску на декілька шматочків, із котрої ми будемо робити наші заготівки. Тепер кожний шматочок розкочуємо на дошці для отримання довгих та тонких стрічок.
Одну із стрічок ми скручуємо в коло. Це майбутня наша заготівка. Далі ми зробимо декілька кульок, які також нам знадобляться для нашої роботи. Тепер всі наші заготівки ми викладаємо на картон у вигляді пральної машинки. І ось така гарна пральна машинка в нас вийшла.